Доброго дня, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку поршньову на 240-й двигун. Це йде виробництво Харків, Харківський поршньовий завод. Ось так вони виглядають, свіженькі. Це йде новинка у нашому магазині, вони тільки з'явилися. Ось 22 рік, 22 рік, свіженькі. Це йде на 5 колець, тобто 2 маслос'ємні. Палець 38, комплект. Це, що бачите на відео, це йде комплект в одній коробці. Також маємо інші, там і поршньові, і запчастини. Ну, взагалі, от по поршньовим є різний вибір. Там і білорусівські, і Кострома, і трохи чешської є. Можете звертатись, що вам потрібно буде. Набирайте за номером телефону, він також буде закріплений у коментарі. Що треба, вам підскажу. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.